Привіт усім! З вами Layrock. І з нами знову Порожній лицар, і ми продовжуємо досліджувати каньйон туманів. Обережненько, напевно. Вау. Ось так потрібно було відразу зробити. Чесно кажучи, про це чомусь не подумав. Так, це вихід назад. Далі треба дивитись, які нам потрібні проходи. А потрібен нам, напевно, прохід десь ліворуч. Не зовсім тільки зрозуміло, на якій висоті. Вау. Це навіть дві вибухнуло. Ту, що знизу, я навіть не побачив. Так. Вдарило. Все одно вдарило. Ну, що ж таке? Так, ці штуки, напевно, не варто чіпати. Нічого й немає. Хм. Ну і тут все. Я так розумію, нам не... Ой. Це її відкинуло. Тут не пролізти просто так. М. Так. Вибухове місце. Треба бути дуже обережними. Так, напевно, повернутись треба назад до лави. Через секунду будемо там. Так, трішки стало простіше, я позачищав тут маленьких, всіляких. Великих поки що не чіпаємо. Так, тут прохід. І там знизу є прохід. А ще треба глянути ще, де є прохід.
<laughs> Не якось треба захищатись, навіть не знаю як. Або поки що просто не бити. Це було трішки несподівано. Тут є ще прохід нагору кудись. О, можна душу трішки набити. Будемо знати. І це якийсь вихід-перехід. Забуте роздоріжжя. Треба тільки глянути, чи ми тут були раніше. Конкретно в цьому місці. Так, були. М, цікаво. Можна, будемо знати, що тут є такий перехід. Ну, на той момент, коли ми там були, я думав, що кислота не прохідна. Так, ну, принаймні трішки, трішки простіше. Уже вгору не треба. Тобто у нас є середній прохід. Ми вже все позабирали. І нижній. Спробуємо поки що нижній. А, ні, не, не тільки середній і нижній, є ще один ще нижче. Так я? <laughs> Найнижчий. І якийсь з них трьох має вести до картографа. Mm. Так, можна через них перестрибнути. Я так розумію, не варто розбивати їх. Вони тут здолали великого. Навіть не одного.
Чи правильно ми вгадали, чи ні? Можна проплисти взагалі під ними. О, вгадали. Десь, значить, він тут є. Так. Хм. Як це так. Вау! Це було круто. Є тільки одна невеличка проблема. А як тепер вистрибнути? Це дуже неприємно, якщо чесно. Напевно, на ній треба було б стрибати. Так, якщо перейдемо, вони мають з'явитися назад. Можливо, після збереження тоді. Так, пройдемо назад і в самий низ підемо. Може, там є лава. Так, секунда. Так, ну що ж, ось ми і на місці. Тут нічого. Скільки їх тут багато. Є прохід ліворуч і... І все. Вау, тут щось цікаве таке. Білочка, наш старий знайомий. Е, чи це королівство неповне сюрпризів? Побудувати над озером кислоти.
Незважаючи на вид, я е, відчуваю щось знайоме. Щось е, тривожиться в моєму розумі, але я не можу сказати, що. Я думав, що це моя жага до досліджень привела мене сюди, але ніби це щось інше. Ця будівля мене зве. Ну, звісно, зве. Тут потрібно буде з кимось битись. О! Плаче там хтось десь звідкись. Якщо так. Не туди, туди нам треба. Вау. Не мімік? Ні. <laughs> Нормально. Це добре. Так. А, і це повний прохід. А де ж тоді до лави? Незрозуміло куди, що, як і до чого. Так, можливо, там уже знов з'явились. Все-таки можна спробувати вистрибнути. Хоча нам все одно сюди треба. Можна спочатку спробувати сюди. Проте, я думаю, продовжимо ми вже в наступній серії. А на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.